Доброго дня. Олександр, компанія «Eco_module» знову на зв'язку. У нас чергова відгрузка будиночку на 48 квадратів. Будиночок поїде в Трипілля. Будинок у нас двомодульний. 3 на 8 це 24 квадрата, і 3 на 8 24 квадрата. Один модуль у нас загружений. Тобто будиночок готується у нас на виробництві, відчиняються ворота, хлопці витягують будинок і краном це все ставиться на евакуатор. Потім це все притягується і везеться замовнику на ділянку. Потім на місці там хлопці роблять монтаж будинку. Отак відбувається у нас погрузка. Це другий модуль будиночка. Вже стоїть на коліщатах і зараз будуть його вивозити. Кран буде його завантажувати на ось цю площадку. І вже двома машинами і разом з нашими хлопцями їдемо на ділянку на встановлення. Замовляйте.